Останній тиждень перед канікулами, і наша дирекція, як завжди, вирішила допомагати Збройним силам і якось заохочити нашу молодь до певного патріотизму. Було прийнято рішення, щоб наймолодші наші діти, які, власне, в цьому році таки прийшли, і трішки старші їм допомогли, це п'яті і шості класи, вони, як ви можете бачити, організували прекрасну ярмарку. Ця ярмарка полягає на тому, що всі виручені кошти, вони підуть для наших хлопців, для наших випускників, які зараз виконують бойові завдання на фронті.
Мені подобаються такі заходи. Ми збираємо гроші на допомогу нашим З С У. Вони нас захищають і, по-перше, учням приємно, що можна на території школи щось купити смачненьке, і, і гроші ці ж переходять для захисників.
Готували кекси, а бабуся якийсь тортик робила півників. Дуже багато брали того тортику, якого бабуся зробила, і кексів.
Зараз таке суспільство у нас, що щоб задонатити, нам потрібно щось придумувати, креативне, бо люди вже не хочуть так донатити просто так. І тому, власне, діти вийшли з такою ініціативою, дирекція їх завжди, як завжди, підтримує в їхніх прекрасних ідеях зібрати певні кошти. Ну і, власне, тільки сьогодні у нас є ярмарка, там, де ви можете купити смаколики, прекрасна фотозона, по яку їздили, робили, шукали по всій Хмельницькій області, знайшли ті тюки з сіном, щоб все гарно у нас було. Ну і самим такою родзинкою та ізюминкою нашого такого заходу це був концерт, який організовує Роман Володимирович, вчитель наш е, з музики. Він підготував дітей до певних пісень, і зараз, власне, ми зараз можемо послухати е, патріотичні пісні, і саме зараз грає пісня «Україна – це ти». І тому пам'ятайте, що Україна не починається з тебе чи з мене, Україна починається з нас і вже сьогодні.
Ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Це дуже вагомий захід на сьогоднішній день в нас в Україні, в нас в Городку і взагалі скрізь усюди, тому що наші захисники невтомно працюють, не покладаючи рук для того, щоб ми могли безпечно водити своїх дітей до школи, щоб наші діти здобували знання кожного дня безпосередньо з нашими найкращими вчителями в Городку. Ми дуже старались, ми дуже хотіли, щоб була гарна продукція, щоб можна було чим побільше зібрати грошей на допомогу нашим захисникам. Дуже раді, що сьогодні дійсно зібралось багато людей. Безмежно раді, частіше треба робити такі заходи, на мою думку.